Б У заочно повідомила підозру ще двом російським генералам, відповідальним за удар «Іскандером» по драматичному театру в Чернігові в серпні двадцять третього. Тоді, я нагадаю, загинуло семеро людей, серед яких була і шестирічна дитина. Ще понад двісті осіб дістали поранення. За даними слідства, наказ на здійснення удару віддав генерал-лейтенант Михайло Зусько. Він є першим заступником командувача, начальник штабу угруповання військ Збройних сил Росії «Захід». Згодом Зусько дав вказівку начальнику управління ракетних військ Олександру Драговаловському завдати удару.
І у застосунку Укрзалізниці вже доступні квитки з пільгами для осіб з інвалідністю, і також можна переглянути онлайн-табло всіх ключових вокзалів безпосередньо зі смартфона. А УЗ відновлюється після масштабної кібератаки. Невдовзі планують повернути верифікацію через Дія.Підпис, запустити моніторинг з функцією автовикупу квитків, а також можливість оформлення пільгових квитків для студентів. Нагадаємо, що після хакерської атаки Укрзалізниця тимчасово обмежила роботу деяких цифрових сервісів, зокрема і застосунку.
Призупинити фінансування Угорщини та позбавити її права голосу в Є С закликає майбутній уряд Німеччини. І його очолити може канцлер, стати канцлером Фрідріх Мерц. Як пише Політіко, згідно з проектом коаліційної угоди, консерватори пропонують карати країни, що порушують принципи верховенства закону. Хоча Угорщина в документі не згадується, очевидно, що йдеться саме про цю країну, яку впродовж багатьох років звинувачують в тому, що вона завдає ударів по демократичних нормах, обмежуючи свободу преси і незалежність суддів, пишуть журналісти. Медійники додають, що Німеччина теж виступає за розширення голосування кваліфікованою більшістю в Раді Є С з питань зовнішньої політики і санкцій, щоб обійти угорське вето, яким Будапешт уже блокував заходи проти Росії.